Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте на цей раз роботу виконаємо. Наприклад, цю роботу. Погнали. А, ми з кимось будемо ганятися. А проти Порша. І це битва на шосе. Ні, це не битва на шосе, це випередження.
Baby, it's a race to the bottom.
Гаразд, спробую її обігнати на своєму корветі. Хоча мій корвет досить швидко розганяється. Йому дозволяє аеродинаміка так розганятися. А її там занесло. Та, що на Поршу їздить.
Pretty boy, you'll only win if I let you.
Так, ми від неї відриваємося. Я ще не модернізував корвета. А якщо модернізувати, то він іще швидше поїде. І ми дійшли до максимальної швидкості в 326 км за годину. Хоча ми її скинули, тому що тут поворот досить крутий. Тому реально максимальна швидкість зараз у цього корвета це 326 км за годину. Можна так сказати, менше, ніж у GTR, ну, непогано, я вважаю.
You know, gentlemen always let the girl go first.
Так, ще 10% шляху залишилося. А, що гальм не було? Реально, гальм в мене не було. Вони щось зненацька вийшли з ладу.
Що? Аварія? Майже 31 косарик.
I'm surprised you're still alive.
Isn't it time to put the brakes on this operation before someone ends up in the morgue?
No one pulls the plug on my operation, okay? We're too close. Maybe I wasn't clear earlier. The evidence is concealed in one of the cars from the missing shipment. GMAC is our lead, and now he's running scared. And that's why our guy took the plunge.
Sailed off the cliff because the jealous boyfriend cut the brake line. Lady, here's your connection. Your international smugglers are this Asian crime syndicate, run from abroad by a ruthless crime lord named Chow Wu. He's got a long history of smuggling, extortion, and murder. Very dangerous. We've been doing our own homework. I thought the two of you were already on this.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!